Ну що б здавалося слова? Ну, що б здавалося, слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от бога і голос той, і ті слова ідуть люди. Похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Юду. І з туману, як кажуть, стала виглядати червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи те є дівчину, матрос. Такий земляк наш з островної, на вахті стоя журився сам собі чогось та й заспівав. Звичайне тихо, щоб капітан не чув, бо злиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився, і я заплакав. Жаль малому було, сіроме сироти. Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний, закритий? Що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше дороге було в йому, то розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику, еге.